Вітаю вас тих, хто долучився до нашого телемарафону «Незалежність 24. Перезавантаження». Ми продовжуємо спілкуватися з відомими людьми. Та другий блок – це є блок «Матриця реформ», де ми обговорюємо реформи, які зараз відбуваються в Україні. Сьогодні гостем нашого марафону є народний депутат України Олександр Дехтярчук.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Олександре, зі святом.
Дякую.
От, власне, ви є членом провладної партії і, як ніхто, повинні знати про реформи, які зараз впроваджуються в нашій країні. Чи відбуваються взагалі ці реформи, на вашу думку?
Ну, декілька таких моментів. Я не є членом партії жодної, я є позапартійним, я є депутатом-мажоритарником, але я належу до фракції «Блок Петра Порошенка». Я входжу в фракцію «Блок Петра Порошенка». І якщо говорити питання про реформи, то однозначно, що мені би, як і будь-кому з громадян України, мабуть, би хотілося, щоб ці реформи відбувалися якомога швидше, якомога ефективніше і якомога дієвіше. Знаєте, на жаль, в нас не така маленька країна, і це не Грузія, яка практично розміром трохи більша за Рівненщину, а в нас досить велика країна. І сьогоднішнє святкування Дня Незалежності ми переживаємо в дуже непростих умовах. Сьогодні про це говорив президент Петро Олексійович Порошенко. І ці умови і диктують нам ті вимоги, які на сьогоднішній день ми маємо реагувати. В першу чергу це, звичайно, війна. З одного боку, під час війни дуже складно робити реформи, а з іншого боку, саме багато аналітиків говорять, що саме під час війни люди згідні на серйозні, кардинальні зміни, і саме під час війни це є шанс їх провести. Тобто, однозначно, політики мають нести відповідальність за те, що реформи не йдуть так швидко, як би хотілося. Я член українського парламенту, я є народний депутат, і я тут можу швидше оцінювати свою діяльність, діяльність парламенту, але в жодному випадку не всіх гілок влади України.
А от, власне, що потрібно зробити, щоб перезавантажити Україну?
Мені дуже імпонує ваша назва вашої програми сьогоднішньої, саме перезавантаження. Я сьогодні в себе на сторінці в Фейсбуці розмістив декларацію про державний суверенітет України. Так сталося, що я мав спілкування з Ігорем Гринєвим, народним депутатом, і в нього є копія цієї оригіналу декларації про державний суверенітет України. Я її тоді зазнімкував з його дозволу, і сьогодні я розмістив цю світлину. І от я теж з самого ранку думав про ці речі, так як і будь-який українець, День Незалежності – це час підводити якісь підсумки, виявляти якісь моменти, негаразди і задавати собі багато запитань. Той День Незалежності 24 роки тому, він був схожий на якусь домовленість швидше. От давайте домовимося всі, зробимо вигляд, що в нас немає там ай-яй проблем, що в нас немає, на жаль, суттєвої, вже тоді ця різниця з'являлася між Сходом і Заходом. Давайте зробимо вигляд, що все в нас гаразд, назвемо нову державу Україна і от будемо так жити. Зовнішній тиск Росії, газовий тиск. Давайте зробимо вигляд, що його немає. Давайте будемо купувати, будемо на газовому гачку, але це не є та незалежність. Це не є та незалежність і не є те волевиявлення реальне. Я був учасником двох революцій. Я був учасником помаранчевої революції і вже, так як і більшість українців, мав страшне розчарування про те, що не відбулися реформи часів Віктора Андрійовича. І я мав велике незадоволення з тих всіх подій і казав собі, все, я більше ніколи не вийду на Майдани і в такому дусі, як і більшість тих, хто були там. Але коли відбулися події розгону мирної демонстрації в Києві на Хрещатику, і коли міліція стала бити студентів, то я дістав ту свою курточку, от ще з помаранчевого Майдану, і сказав дружині, що я їду. От, і разом з депутатами районної ради Дубенської, перші автобуси, які виїхали на Київ, це були наші автобуси, і ми прийняли для себе чітке рішення, що треба йти рухатись. І це не можна розділяти Майдан і сьогоднішню незалежність. Ми всі відповідальні, всі, хто був на Майдані, ми всі відповідальні за ті зміни, які сьогодні мають відбутися в цій країні.
А от, власне, те, що зараз при владі є в Кабміні грузинські реформатори, роблячи українські реформи, дещо беруть за грузинською моделлю. Чи зможемо ми з таким темпом змінити нашу країну на краще?
Ну, перш за все, в 90-х роках, якщо я не помиляюсь, в 92-му році я навчався в Київському університеті, і в той час в університеті перебував з візитом реформатор, відомий реформатор, цього року він помер. Мова йде про, бачите, я так не готовий буду до цього питання. Мова йде про одну з успішних країн, де відбулися відповідні реформи. І от йому задали питання, а давайте ми слідом за вами будемо робити за вашим прикладом ці реформи. Відповідь була, ну, мабуть, кожен має робити реформи у своїй країні відповідно з свого досвіду, зі свого знання, але використовуючи той світовий досвід, який є. І грузинський досвід, з одного боку, добре, що це була знову ж спроба пришвидшити реформи. Це знову ж була спроба української влади використати той досвід, який вже є, і перенести готові європейські реформи, проєвропейські реформи на український ґрунт.
Але треба говорити про те, що з одного боку вони були успішними, а з другого боку я не впевнений, що так. Якщо все залежить від конкретної особистості. Я повністю підтримую реформу Еко Згуладзе, і це успішна реформа по новій українській поліції. І ми з Василем Яніцьким зробили депутатське звернення до Еко Згуладзе, тому що Рівне свого часу було випало з переліку міст, де має бути створюватись українська поліція, але на сьогодні вже буде в нас також створюватись українська поліція нова.
Тобто в нас не мала бути поліція?
Але це маленька реформа, це аж ніяк не реформа в цілому МВД, але це та реформа, яку бачать люди, і людям вона подобається, тому вона однозначно має рухатись. Але натомість я не бачу поки що дієвої реформи охорони здоров'я, де є грузин-міністр Квіташвілі. І море запитань. Знаєте, спочатку нам казали, що буде 50 законів в Верховну Раду подано міністерством, потім 40, потім 30. Зрештою кажуть, що вже тепер, аж нарешті, через рік часу надійшов якийсь пакет змін. Тому не дивно, що на фракції відбувалася доволі серйозна розмова із паном Квіташвілі, наслідком якої стало його бажання написати заяву про добровільну відставку. Тому все залежить від конкретної людини. Коли говорити про реформи, я на сьогоднішній день можу стверджувати 100%, Верховна Рада практично напрацювала дорожню карту реформ по всіх галузях. Практично, якщо ми говоримо про судову реформу, це закон про справедливий суд. Якщо ми говоримо про реформу МВД, ви знаєте, було прийнято цілий пакет законів по реформі МВД. Зокрема, дуже цікавий законопроект про передачу функцій сервісних послуг з МРЕО. Протягом 2 років мають послуги по МРЕО бути передані сервісним центрам, тобто ЦНАПам при міських радах. Ну, от така цифра. Понад 400 мільйонів гривень витратили в державному бюджеті на утримання МРЕО, а прибуток за минулий рік трошки більше 230 мільйонів гривень від МРЕО. Ну, мабуть, ніхто з глядачів це не повірить, правда?
Звісно.
Знаючи ситуацію, яка є в МРЕО. Але дуже просто. Виходить, ми утримуємо структуру за державні кошти, яка абсолютно є збитковою і ще й, вибачте, викликає українців недвозначні посмішки на вустах. Тому в такій ситуації абсолютно логічне і правильне рішення – це ліквідація МРЕО і передача цих послуг уже існуючим центрам адміністративних послуг, які є на сьогоднішній день у міських радах. Тобто це приклад успішних реформ. І я можу говорити абсолютно по кожному напрямку є реформи, є законодавчо виписані реформи, але інше питання, чи вони не йдуть. Тому тут всі багато бачать таке поняття, слово модні, як децентралізація.
Так, зараз вона дуже популярна, ця назва. А як щодо реформи Збройних сил України? Зараз всю відповідальність на себе взяли на підтримку армії волонтери.
Ну, не зовсім так. Я не згодний з тим, що волонтери можуть забезпечувати повністю армію. Я теж своєю командою, я вдячний тим людям, які долучилися до ремонту військової техніки для оперативного командування «Захід». Ми перші в Рівненській області на той час нами було відремонтовано 60 одиниць бойової техніки. І Четверо моїх друзів, вони зараз подані на міністра оборони, аби їх відзначили належним достойним чином. От, я дякую таким людям, тому що техніка дійсно була відремонтована, але без нових одиниць техніки, без перезавантаження нашого оборонпрому, ну, не можна було говорити про те, що ми реально можемо зупинити ворога. Треба реально дивитися на ці речі. І я думаю, що сьогодні, коли українці дивилися марш миру по Майдані Незалежності в Києві, то, мабуть, багатьох раділо серце від того, що вони бачили абсолютно нову українську армію. Після жахливих поразок, які ми мали, після Іловайська, після Дебальцево, вже здавалося, що Україна не буде мати армії. Я нещодавно спілкувався із міністром оборони Франції, і от я в властивій манері, як більшості українців, почав говорити про те, що нам потрібні джавеліни, нам потрібні нове сучасне озброєння, що нам потрібна підтримка військова в першу чергу, а не лише розмови. На що я отримав відповідь, що вони, французи, інспектували в складі європейських інспекцій, інспектували наші збройні сили, і на їхній погляд наша армія є однією з найбоєздатніших на сьогоднішній день в Європі. Але, звичайно, це так, а з іншого боку, все одно давайте говорити про цифри, давайте говорити на сьогоднішній день реальності. Ми маємо на Рівненщині понад 60 загиблих героїв. З них 29 – це Дубенський виборчий округ, який я представляю. Це найпатріотичніший округ, який традиційно був першим в демократичних перетвореннях. Це Здолбунів, це Радивилів, це Дубенщина, це Млинівщина, це Демидівщина. І це патріотичний край, який постійно, навіть у ті далекі часи, відрізнявся своєю думкою, своїми демократичними переконаннями. Але давайте говорити про те, чому відбулися знову ж таки втрати, такі поразки і інші речі. Давайте говорити про те, що 8 тисяч зрадників, які перейшли на бік сепаратистів. Це високопосадовці, це військові чини, це міліціонери, високопосадовці, це працівники Служби безпеки.
А чи є багато в парламенті таких людей, які готові покласти, ну, свій добробут на благо нашої держави, скажімо?
8 тисяч зрадників. Знаєте, я сьогодні говорив багато про ці речі. Коли прийшов український парламент, то умовний поділ на політичні фракції, на політичні партії, він через рік, я щиро вам кажу, з повним розумінням, що поділ є не тільки на фракції і групи, а поділ, на жаль, ще й є за прихильність того чи іншого можновладця, того чи іншого олігарха. І от, знаєте, це, от, приміром, люди Коломойського, це люди Льовочкіна, це люди Фірташа. І дуже часто назва політичної партії Грає другорядну роль. А першочерговим є питання те, хто насправді в якому, хто від кого залежний і хто в якому кабінеті віддає ті чи інші вказівки і накази, так чи інакше голосувати ті чи інші фракції. І це є ще одна велика проблема України, не змінивши яку, ну, я не впевнений, що ми зможемо будувати Україну. Тому я розумію ту частину змін до Конституції, яка виписувалася в нашому комітеті, це Комітет місцевого самоврядування і державного будівництва, регіональної політики, яка стосується створення префектів. Я абсолютно не поділяю тієї позиції і тих, хто говорить, що префектури – це спроба узурпувати владу президентом України. Абсолютна маячня. Вперше за всю історію України президент і його команда готові говорити про те, що ми віддаємо владу, наголошую, місцевим радам, радам, які будуть обрані в жовтні місяці. Ми віддаємо владу радам, районна рада, обласна рада будуть створювати виконавчий комітет. Ми вивчали досвід сусідньої Франції, де є поняття префект, де є цей інститут. І скажу вам, що префекти у Франції мають набагато більше повноважень, ніж ті префекти, які в майбутньому мають з'явитися в Україні, ну, по ідеї, якщо все буде гаразд, 2017 року. Префект у Франції має повноваження близькі до сучасного прокурора. Він підписує подання на арешт людини, на обшук його квартири, на затримання людини. Ну, таких повноважень наші префекти і близько не мають. Якщо ми говоримо про певні обмеження, які є на сьогоднішній день стосовно розпуску, призупинення діяльності місцевої ради і наступного її навіть розпуску, то ми забуваємо, критики забувають про те, що водночас має бути обов'язкове звернення до суду. Тобто префект не буде мати колосального апарату, який зараз мають районні і обласні адміністрації. Префекта буде 5-6 осіб в районі і близько 12 в області. В нього будуть чітко визначені функції. Це військова мобілізація, далі надзвичайні ситуації, в які він зможе втручатися, він зможе впливати на реалізацію державних програм на місцях і відслідковувати їхню діяльність, але аж ніяк він не буде втручатися в кожну букву рішення, прийнятого місцевим органом влади в Млинові, чи в Демидівці, чи в Дубно, чи в Радивилові.
Тобто можна сказати, що зміни до Конституції, ті, які зараз пропонує президент України, ви підтримуєте?
Я підтримую зміни в Конституції, які стосуються децентралізації, а саме створення виконавчих комітетів на місцях.
Так.
Виконавчий комітет абсолютно підзвітний місцевій раді. Там є багато недопрацювань. Наприклад, не може бути голова виконавчого комітету і голова ради в одній особі. Я думаю, що це помаленьку ми ці речі випишемо і змінимо. Тому що в такому випадку ламається підзвітність раді виконкому. Але з іншого боку, я повністю вважаю, що передавати повноваження на місця вкрай необхідно.
Ми маємо розвиток громадянського суспільства. Постмайданівський період, волонтерський рух – це розвиток громадянського суспільства. Я дуже вірю, що енергійні молоді люди зараз прийдуть у владу з волонтерського руху, із третього сектора. І ці люди у владі, саме вони мають створити нові виконавчі комітети і міняти правила гри. Чому я почав розмову про префектів? Справа в тому, що префект у Франції – це деполітичний представник держави на місцях. Наголошую, деполітичний. Ви задали питання про політичні партії. Я повертаюся до нього. Нам потрібна чітка префекти і будуть тим чітким хребтом державної влади, який не буде залежати від політичних партій.
То можна сказати, що після місцевих виборів Україна перезавантажиться з новими обличчями?
Ну, якщо на Рівненщині, приміром, це питання не стояло так гостре, то навіть елементарні питання по визнанню сепаратистами і терористичними урядами ДНР і ЛНР по ряду, це були елементарні рішення для Рівненщини, для Волині, для Львівщини, правда? Але ви знаєте, що навіть не всі київські районні ради прийняли ці рішення і змогли зібратись. Тобто ми рік жили за умови старих депутатів, за умови старої більшості, і тут є багато запитань. Але є і небезпека, окрім зовнішнього ворога, є небезпека ворога внутрішнього, є небезпека розхитування країни і знову ж таки механізмом різних політичних партій, які фінансуються українськими олігархами, а можливо і не тільки українськими.
Ну, ми зараз дуже часто говоримо про корупцію. Як нам з нею боротися?
Життя людини, українця ще з радянських часів починалося із корупції і закінчувалося корупцією. Ви знаєте, мабуть, в жодному пологовому будинку не обійшлося без коробки цукерок жодного народження в радянські часи, правда? І так само людина помирає, і в кінці життя вона звертається, її рідні звертаються, щоб поховати на кладовищі. Знаєте, не всі священники здійснюють цей обряд безкоштовно, і не всі місця на кладовищах безкоштовно даються. Ми звикли критикувати владу. Знаєте, дуже часто винними у всьому, ну, от зараз це український парламент, зараз це українські депутати, приміром. Що не так, це українські депутати. От сьогодні в Здолбунові чоловік підійшов, а бачите, що там от на тротуарі плитка от лежить боком і од неї спіткаються люди. От чому ви не скажете, щоб її поміняли? А може, кажу, ви до мера давайте разом підійдемо і попросимо, щоб він цю плитку там підмостили трошки пісочком чи якимсь розчином і все-таки не падати.
Так,
Я ж ніяк не виправдовую депутатів, кожен має робити свою роботу. Корупція припиниться тоді, коли ми змінимося всі в цій країні. Коли ми всі перестанемо давати хабарі, наприклад. І тоді з'явиться, коли наші закони будуть дійсно, можливо, більш жорсткими. Я не проти вводити жорсткі закони. І коли чиновники, можливо, це буде зараз виглядати кощунством, але дешеві чиновники завжди будуть красти. Я з жахом уявляю, що буде, якщо ми не змінимо закон про державну службу, а він є напрацьований, тільки В другому читанні його потрібно проголосувати, якщо ми в цьому законі водночас із великим значним зменшенням кількості чиновників не передбачимо збільшення їм заробітної плати. Ну, не буде чиновник жити на 1200 гривень, розумієте? А ще маючи повноваження розпоряджатися, ми зараз передаємо по децентралізації можливості місцевим громадам мати можливості ліцензії місцеві на розробку корисних копалин, місцеві ставки, розпоряджатися землею в межах і за межами населених пунктів. Якщо ми ці повноваження передамо і не префектам, префекти не будуть мати цих повноважень. Ці всі повноваження йдуть виконавчим комітетам місцевих рад. І не належним чином не забезпечимо заробітну плату чиновника за рахунок зменшення кількості державного апарату в цілому Україні, ну, вибачте, ми корупцію тільки помножимо, аж ніяк її не скоротимо. Треба розуміти ці речі.
А чому за закон про люстрацію? Чомусь зараз дуже забули?
Закон про люстрацію, відверто кажучи, на той момент, який був прийнятий Радою попереднього скликання, він був доволі популістичним. Швидше його прийняли, щоб поставити галочку, ось ми це зробили. Я його неодноразово критикував і говорив про те, скільки там різних проблем. Зважайте от на такі речі, які там є. Наприклад, в цьому законі виписано, що не можуть перебувати на посадах ті, хто працював у райкомах комсомолу. Так? Ну, вибачте, їм зараз 60-70 років.
Так.
Це швидше профанація і спроба популізму, але аж ніяк не те, що буде вирішувати питання. Я вважаю, що я піднімав це питання на нашій фракції БПП. Я знаю, що є прихильники вирішення цього питання. Допрацювати існуючий закон про люстрацію, він має бути більш жорстким, більш, можливо, цинічним, але більш відповідальним. Це моя чітка позиція.
Чи плануєте ви знову повертатися під час засідання сесії до цього закону про люстрацію?
Я є автором 32 законопроєктів, які напрацьовані мною і моєю командою за минулий рік. Створити закон про люстрацію є досить відповідально, це може бути командна гра, це швидше всього під силу відповідно фракції. Я буду ставити це питання на фракційному засіданні. Звичайно, що я зацікавлений в тому, щоб такий закон був прийнятий. Такий закон був прийнятий і він діяв, але багато законів добрих ми приймаємо. Інше питання, чи вони належним чином діють. Нам треба змінити модель влади, і ми це будемо робити в умовах війни. Це дуже відповідально, це дуже непросто. Багато кого розпач, багато в кого опускаються руки.
А як можна змінити цю модель влади? От ви кажете, що потрібно змінити модель влади. Як її змінити?
Нові люди. Нові люди.
Нові люди, якщо прийдуть нові.
Я переконався це на прикладі поліції.
Ви знаєте, багато хто мріяв з української міліції, що завтра оце ж президент підпише закон про українську поліцію, і вони поміняють тут нашивки і стануть українською поліцією. І слава Богу, цього не сталося.
Ну, бо от власне, партія.
Бо повірте, що це в себе перекочувало куди? Українську поліцію.
Так.
Слава Богу, цього не сталося. Приклад, коли набрані інші люди з іншим мисленням в голові, нове покоління. Це і є той приклад. Я багато своїм колегам кажу, наше майбутнє полягає не в площині триматися, вибачте, зубами за нардепство, чи за посаду, чи за крісло. Наша місія полягає в іншому. Ми той міст, по якому ми повинні допомогти новим, зубастим, впевненим в собі пройти по нас, як по мосту, і ми їх маємо передати той позитив без негатива, бо кожен з нас має як і плюси, так і мінуси. А ми маємо привести нові покоління до влади, це є наше головне завдання.
Тоді ми будемо жити по-новому, як за партії Петра Порошенка.
Тоді ми будемо жити по-новому, нам потрібно змінювати всім.
Бо нічого не змінилося. Бо партія.
Нам потрібно змінювати всім, кожному. Кожному.
Я вам дякую, пане Олександре, за розмову. Мені оператор говорить, що наш час підходить вже до завершення. Вам успіхів.
Шкода.
Так, дозволю вам ще привітати рівнян та мешканців області з Днем Незалежності.
Мені не зовсім подобається, коли ми вітаємо з Днем Незалежності країну. Я хочу привітати з Днем Незалежності кожного, хто вважає себе українцем. Кожного, хто сьогодні, вчора вийшов на Майдани Незалежності наших міст, сіл, одягнув вишиванку і відчуває гордість того, що він є українцем. Ми маємо єднатися, ми маємо бути вкупі, ми маємо не піддаватися розхитуванню ситуації всередині країни, ми маємо бути відповідальними до тих, кого ми обираємо, ми маємо звітувати перед людьми, якщо є посадовцями, і вірити в Україну. Іншого нам не дано. У нас все буде гаразд. Україна буде гарною європейською сучасною державою. У нас все вийде.
Дякую, пане Олександре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що з нами сьогодні на нашому телемарафоні був народний депутат України Олександр Дехтярчук.